КД на появу нових документів 2 години. Почув, блядь. Ми в скільки, сука, грабували? В час 25. У нас ще година, блядь, є. Щось надо. Шановний.
На М2 вообще пусто.
Два там поїхали.
Піздець. По правилах, якщо я не помиляюся, сука, не можна приїжджати, блядь, на чужий титул. Два гандони просто з дозу взяли, приїхали, блядь. І байтять нахуй.
Він мені каже, на титулі, блядь, зупиняються пограбування. Ти що, Додік, тут не можна грабувати, блядь.
Я заходжу до вас знову.
Діставай автомат, діставай автомат або визивай адмінів. Диви, що вони роблять. Визивай адмінів.
Адмінів визивайте, надо. Не відповідайте на той, на покарання покаранням. Порушенням, поняли? Це хуйово.
Ти що, Додік, блядь.
Чуєш, Коля, де ти є?
І прям на титулі. І вони мені кажуть, виходьте, це пограбування.
Я тобі кажу, адмін, блядь, нічим, сука, не допоможе. Він даже, блядь, не гляне нахуй. Або скаже, ну я не бачу ніяких цих, блядь.
Ні, не бачу всі ілюстрації.
Закрий машину, щоб тебе з машини не витягли. Єбать, і тупо, ну адмін не відповідає, а тільки вони поїдуть, адміни зразу, я не бачу ніяких порушень, бо їх немає, нахуй. Мама, то пісец.
Що
Дозушники не мають права бути коло нашого титулу, але вони зараз приїхали, тупо строєм, блядь, і грабують нашу людину на титулі нашому, хоч вони не мають права тут бути.
Відкати.
Відкати є, я
Зразу кличете адмінів.
Я зараз відкат.
написав адмін. Мамо, написав адміну, адмін навіть не відповідає.
Я пишу
А коли відповість, а коли відповість, скаже, я не бачу пограбувань, не бачу цих.
Виходь, хуйня пише, чуєш? Ти бачиш це?
Не убіжиш.
Юша,
Що?
Привіт.
Причина того оббігання.
Убігає тут пограбування.
Похуй мені, що порвання, блядь.
Быстро убіг, даю 3 секунди.
У мене нога поламана, я не можу бігати.
Там їх багато?
Та дохуїще, блядь.
Бля, там навіть тебе позиції для баритки, ну блін. Що це таке? Чому у нас
Не, бо не стріляти. Добре, навіть якщо вони приїхали, вони вас грабують, і ви в цей час на титулі, будьте ласкаві, ведете будь-які записи, кидаєте скарги, Нічого не стріляй, нехай забирають все, що вони заберуть, я заставлю адмінів повернути.
Веду, веду. Відкат є і записано, ну, правда, записано, що Discord, бо в мене по ніяк, но записано.
Заєбісь, мене в машині на титулі вбили.
Є відкат?
Да.
Добре, знаєте, молодці, молодці.
Пишеться відкат.
Що, навіть той не можна? Той?
Ні, не ні, ні, ні.
Стрілять по ним? Ну,
Ти на титулі, ти не маєш права себе видавати.
То вони, якщо так захочуть, то вони можуть, в принципі, на титул, бляха, зайти прям всередину, ні?
Нічого страшного. Нехай заходять, нехай порушують.
Для того, щоб у вас нарешті з'явився різдвяний настрій, спробуйте приготувати чеські трдельники. Самі трдельники.
Ну, і адміна нема просто.
Адміни не відповідають в
Ну,
Да.
репорт.
Дивіться, те, що у вас є.